Добрий день, діти! Вітаю вас! А як ви думаєте, що означають оці фігурки на малюнку? Маленькі, великі, фігурки тварин, і все це під одним дахом. Це, діти, сім'я. Послухайте віршик про сім'ю. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я. То що ж таке сім'я, діти? Сім'я – це коли люди живуть разом. І все це рідні люди. Вони піклуються одне про одного, радіють одне за одного, допомагають одне одному, люблять одне одного. І з татом, з мамою можна погратися у веселі ігри, відпочити разом на природі. З бабусею і дідусем можна почитати книжку. Дідусь може, наприклад, навчити грати на гітарі, ремонтувати. Бабуся навчить онучок готувати смачні страви, шити одяг. Разом всім дуже весело гратися у різні ігри. Рідні люди вітають одне одного і збираються за святковим столом. Коли в сім'ї з'являється маленька дитинка, то старший братик або сестричка граються з малюком, допомагають мамі погодувати його. Звичайно, піклуватися про рідних треба, коли вони захворіють. Ось на картинці мама захворіла, хлопчик турботливо прикриває її пледом, а дівчинка тихенько читає книжки, щоб не потурбувати маму.
У нас в Україні здавна поважали сім'ю, родину, сімейні стосунки і складали багато приказок про сім'ю. Ось послухайте. Моя сім'я – моя фортеця. Тобто в сім'ї ти почуваєш себе захищеним. Коли батьки виховують дітей правильно, то кажуть, в хорошій родині і хороші діти ростуть. І ще приказка. В сім'ї і каша густіша. Тобто в сім'ї завжди гарніше, ніж одному. А ось іще одна приказка про сім'ю. Коли вся сім'я разом, так і душа на місці. Так кажуть тому, що коли всі разом, то не треба переживати за когось і все спокійно. А тепер, діти, подумайте і розкажіть про свою сім'ю. Хто у вас є, як звуть тата, маму, бабусю, дідуся, чи є у вас братик або сестричка, великі вони чи маленькі? У які ігри ви полюбляєте гратися всією сім'єю, як відзначаєте свята? До побачення, діти!